Привіт, мій дорогий друже! Це я, Полліанна. Як добре, що ти сьогодні з нами в гостях у Даруся. Я хочу розповісти тобі свою історію. Але спершу хочу запитати в лікаря Чилтона, чи все у нас добре.
Добрий день, юний слухачу. Як лікар я мушу впевнити, що ти слухаєш цю історію в доброму здоров'ї і з ясною головою. Полліанна завжди нагадує нам, що радість – найкращі ліки для серця. Тож якщо почнеш сумувати, одразу знайди щось добре. Домовились?
А якщо знайдеш, напиши нам у коментарях і поділись своїм настроєм, це теж лікує.
Дякую лікарю Чилтону, що подбаєте про нас усіх. Тоді слухаємо далі і граймо у мою гру разом.
Елінор Портер, Полліанна.
Глава 20. Відповідь Полліанни. На півдорозі додому небо зненацька затягли хмари. Стрімко посутеніло, мабуть, наближалася гроза. Не встигла Полліанна про це подумати, як побачила, що назустріч щодуху поспішає захекана Ненсі з парасолем у руках. «По-моєму, трохи світлішає», – віддихавшись, промовила служниця, зупиняючись і чекаючи на дівчинку. «Може, й минеться. Хазяйка відрядила мене зустріти юну леді. Вона, бачте, про тебе турбується». «Що ти сказала?» – неуважно пробурмотіла дівчинка, яку цілком і повністю займало тільки одне – майбутня розмова з тітонькою з приводу її переїзду до будинку містера Пендлтона. Що міс Харрінгтон потурбувалася про свою племінницю, підібгала губи Ненсі. Я бачу, тобі байдуже? Тітка Поллі турбувалася? Але я зовсім не хотіла її хвилювати. Ти ж знаєш, Ненсі, як у неї сильно розвинене відчуття обов'язку. Ні, мабуть, ти знову нічого не зрозуміла. Добре, зараз я тобі розтлумачу. Твоя тітка піклується про тебе. Раніше нічого подібного не траплялося. Це означає, що вона нарешті стала схожою на живу людину. І тепер вона не просто виконує свій обов'язок, а ще й щось відчуває. Знаєш, відтоді, як ти з'явилася в домі, вона почала змінюватися. І справа зайшла вже досить далеко. Полліанна зосереджено насупилася. Скажи мені, Ненсі, як ти гадаєш, тітка Поллі рада, що я живу в неї? Чи вона тільки зітхне з полегшенням, якщо мене більше не буде поряд? Сказати по честі, цього запитання дівчина чекала чи не з перших годин появи Полліанни в маєтку Харрінгтонів. Чекала й боялася, тому що не знала, як відповісти чесно і не поранити довірливого серця малої. Але тепер Ненсі, не криючись ані секунди, вигукнула зі сміхом.
Чи зрадіє міс Поллі Харрінгтон, якщо ти кудись зникнеш? Що за дурне запитання? Та чи ти слухала мене, чи гав ловила? Ще коли крихітна хмаринка з'явилася на небі, хазяйка звеліла: миттю біжи назустріч дитині, ти не забудь парасольку, я неабияк хвилююся. І хіба не вона змусила нас тягати твоє майно з мансарди, щоб оселити тебе в тій гарній кімнаті, що так тобі полюбилася, а взяти твоє кошеня й собаку? Та раніше й мови б не було про те, щоб їм дати притулок. Та я й уявити боюся, як їй житиметься без тебе. О, Ненсі! Захоплено вигукнула дівчинка. Ходімо швидше до тітки Поллі. Ти навіть не уявляєш, як я рада, що потрібна тітці Поллі. Ну, вже тепер то я її ні за що не покину. Прийнявши це рішення, Полліанна почала міркувати про те, як бути з містером Пендлтоном. Жити в нього вона не зможе, але через це її жаль і співчуття до цього глибоко нещасливого чоловіка не стануть меншими. Тим більше тепер, коли вона дізналася, що він довгі роки кохав її маму. За кілька днів, скориставшись першою ж нагодою, що підвернулася, вона поспішила на Пендлтонський пагорб.
Ну що?
Ледве вони пройшли до бібліотеки, обережно запитав хазяїн дому.
Чим ти мене порадуєш?
У мене для вас така новина.
То ми будемо грати в твою гру разом?
Не дав їй закінчити містер Пендлтон, і вона помітила, як тремтять його руки.
Тільки не кажи ні, Полліанно, ти не можеш так зі мною вчинити.
Я до вас чудово ставлюся, містере Пендлтон, промовила Полліанна, але змушена відмовитися. Тітка Поллі...
Міс Харрінгтон не дозволила тобі.
Я навіть не запитувала її.
Полліанно!
Я не можу цього зробити, сер, тихо продовжувала вона, опускаючи очі. Правда, не можу. Мені й не треба було запитувати, тому що тітка Поллі хоче, щоб я жила з нею, і я теж цього хочу. Вона вже навчилася багато чому радіти, але ж раніше зовсім не вміла. Вона добра до мене. О, містере Пендлтон, зрозумійте мене, будь ласка. У бібліотеці запанувала глибока тиша, яку порушували тільки потріскування полін у каміні й сопіння пса, що спав біля ніг хазяїна.
Добре, крихітко.
Трохи згодом сумно вимовив Джон Пендлтон.
Я більше не тривожитиму тебе.
Зачекайте, сер, адже ви ще не знаєте, про що я хотіла з вами поговорити. Полліанна кинула на чоловіка благальний погляд. Це, напевно, буде чудово, містере Пендлтон. Ви колись сказали, що для самотньої людини лише присутність у домі жінки або дитини – радість. Отож, давайте зробимо так.
У вас у домі житиме хлопчик мого віку.
Крім тебе я нікого не хочу.
Коли ви його побачите, то, напевно, будете думати інакше, рішуче заперечила Полліанна. Ви ж гарний і добрий. Ви робите людям подарунки, збираєте гроші для навернення язичників і...
Полліанно!
Спалахнув Джон Пендлтон.
Давай нарешті раз і назавжди покінчимо з цією несенітницею про язичників. Я вже сотню разів намагався тобі втовкмачити, що ніколи в житті я не приділив цим бідолашним язичникам ані пенні. Мені це навіть на думку не спадало. Чому ти так радієш?
Виходить, вам точно сподобається Джиммі Бін. Він же не якийсь там індус, а найзвичайнісінький американський хлопчисько. Тепер я точно знаю, що ви візьмете його.
Кого це я маю взяти?
Джиммі Біна, він стане вашою дитиною в домі. Джиммі жахливо засмутився, коли я повідомила йому, що навіть жіноча допомога з Далекого Заходу відмовляється йому допомогти. Але тепер то він по-справжньому зрадіє.
Можливо, твоєму приятелеві було б і в радість оселитися в моєму домі, однак я цих почуттів зовсім не поділяю.
Похмуро пробурмотів Джон Пендлтон. Ви хочете сказати, що нічого не вийде?
Саме так, Полліанно.
Але ж якщо Джиммі Бін із вами оселиться, вам більше ніколи не буде самотньо, мало не плачучи, почала переконувати дівчинка. О, містер Пендлтон!
Охоче вірю, але в цьому разі я б віддав перевагу самостійності.
Виходить, сер, ви вважаєте, що з живим хлопчиськом вам буде гірше, ніж із тією купою кісток, які ви тримаєте вдома? Сердито піднявши підборіддя, запитала Полліанна.
Що, що я тримаю?
Скелет. Ненсі сказала, що ви зберігаєте його в якійсь шафі. Джон Пендлтон замовк, витріщив очі, а потім так голосно розреготався, що Полліанна, яка злякано стежила за ним, зненацька розплакалася.
<laughs>
Хазяїн дому різко обірвав сміх.
Знаєш, ти, мабуть, маєш рацію, Полліанно.
Зніяковіло вимовив містер Пендлтон.
Нормальний живий хлопчик, звісно ж, краще, ніж якийсь там скелет у шафі. Не плач. Витри сльози і розкажи мені детальніше про свого приятеля.
Дівчинка так зворушливо та щиро розповіла йому історію багатостраждального Джиммі Біна, що містер Пендлтон запропонував їй найближчої суботи прийти до нього разом із хлопчиком. «Яка ж я рада!» – від усього серця вигукнула Полліанна, прощаючись. «Я впевнена, сер, що він вам сподобається. І в Джиммі з'явиться дім, і ви станете про нього піклуватися, і у вас обох буде чому радіти».
Глава 21. Дещо про проповіді. Місцевий пастор, превелебний Пол Форд, піднявшись схилом пагорба й важко дихаючи, вступив у Пендлтонський ліс, сподіваючись, що прогулянка на свіжому повітрі хоч трохи заспокоїть його змучене серце й пошарпані нерви. За останній рік справи в його церкви йшли геть кепсько. Двоє дияконів пересварилися через справжню нісенітницю. Кілька найактивніших дам із жіночої допомоги, наслухавшись міських пліток, покинули організацію. Церковний хор поділився на дві ворогуючі групи. Стосунки між парафіянами погіршилися. А не далі, як сьогодні, директор і двоє викладачів недільної школи оголосили, що подають у відставку. У бідолашного пастора земля горіла під ногами. Він сперечався, благав, закликав до совісті, гаряче молився, але всі його зусилля ні до чого не призводили. Баритися більше було не можна. Урятувати становище могли тільки екстрені заходи. Превелебний улаштувався в тіні під деревом і витяг із кишені складені аркушики із записами, щоб як слід підготуватися до недільної проповіді. Йому було нелегко, доводилося підбирати найвагоміші гнівні слова, щоб гірка правда нарешті відкрила очі заблукалим. Чи зважиться він звернутися з цим до своєї парафії? Яку дію це справить на парафіян?
О Боже милостивий, допоможи мені неспроможному.
Глухо застогнавши, священнослужитель відкинув аркушики й у розпачі затулив обличчя долонями. Саме в цей час на стежці з'явилася Полліанна, яка поверталася додому. «Містере Форд!» – злякано скрикнула вона. «Сподіваюся, у вас все добре? Ви нічого не зламали?» Пастор здригнувся й опустив руки.
Ні, дитя моє.
Намагаючись зобразити безтурботну посмішку, відповів він.
Просто вирішив перепочити в лісі.
«Ну, тоді все в порядку. Одного разу я ось так само, як вас, зустріла містера Пендлтона, і в нього була зламана нога. І все ж таки я бачу, вас щось тривожить. І з моїм татом теж таке бувало. Напевно, у всіх пасторів так, адже на них лежить така велика відповідальність». Превелебний неуважно глянув на дівчинку.
Я не знав, що твій батько був пастором.
А я думала, про це всім відомо. Він одружився з сестрою міс Полі Харрінгтон, і вони виїхали далеко.
Тепер зрозуміло, адже я не дуже давно живу у Белдінгсвіллі.
Так воно й було, сер. Запанувало мовчання. Полліанна зосереджено розглядала пастора, який, здавалося, уже забув про неї, і переймалася до нього дедалі більшим співчуттям.
Гарна сьогодні днинка, нарешті промовила вона, сподіваючись пожвавити перервану бесіду.
Що? А, ну так, звісно.
І зовсім не холодно, але ж уже жовтень. Сер, а вам подобається бути пастором?
Дивне запитання.
Неохоче озвався містер Форд. Йому хотілося залишитися наодинці зі своїми думками, однак він намагався бути ввічливим з дитиною.
А чому, власне, це тебе цікавить?
Розумієте, у вас такий вигляд, таке в мого татка траплялося. Тоді я йому ставила це питання.
І що він відповідав?
Татко завжди казав, звісно, подобається, але він ні за що не залишився пастором, якби у Біблії не було стільки, ну як це, підбадьорюючих слів.
Поясни, будь ласка.
Тепер містер Форд не зводив пильного погляду з усміхненого обличчя дівчинки. Мій тато їх називав текстами про радість. Він їх порахував, і знаєте, сер, цих текстів виявилося аж 800 штук, і всі вони велять нам радіти, промовив пастор, пригадавши, що недільну проповідь він збирався розпочати словами «Горе вам».
Так. То, виходить, твоєму батькові легшало, коли він їх читав?
Ви правильно мене зрозуміли, сер, твердо заявила Полліанна. Просто він вирішив, що коли вже сам Господь 800 разів закликає нас радіти, виходить, йому було втішно, щоб люди хоч зрідка це робили. І таткові стало соромно, що він так мало радіє. Відтоді завжди, коли йому ставало важко, або коли в жіночій допомозі починалася сварка, тобто я хотіла сказати, коли дами ніяк не могли порозумітися, поквапом поправилася дівчинка, ось тоді тексти про радість особливо йому допомагали. А потім він і мене навчив грати в нашу гру. Хочете, розповім? Пастор кивнув і запропонував дівчинці присісти поруч. За півгодини замислений пастор і задоволена бесідою Полліанна, тримаючись за руки, спустилися з пагорба. Біля підніжжя вони попрощалися і розійшлися в різні боки. Увечері, замкнувшись у себе в кабінеті, превелебний Пол Форд знову взявся до проповіді. Однак те, про що говорила йому маленька дівчинка, яку він зустрів у лісі, змусило його схопити свої старі начерки й розірвати їх на клаптики. Він відважно заніс олівець над чистим папером і пробурмотів.
Люди мають потребу в заохоченні більше, ніж в осуді. Боже, дай мені сил, і я зможу. Я скажу парафіянам, що вірю в них.
У неділю містер Форд звернувся до найкращих почуттів жителів міста, і не було в церкві того дня жодної людини, яку ця проповідь не зачепила б заживе. Основою для неї послужили слова.
Веселіться, о Господи, і радійте, праведні. Один із тих самих 800 текстів про радість, про які розповіла пасторові Полліанна. Ну ось і все, мій друже, але наша гра не скінчилася. Пам'ятай, навіть якщо щось болить у серці, завжди можна знайти маленьку радість. Лікаре Чилтоне, ви згодні?
Звісно, я як лікар кажу тобі, гарний настрій і добре серце – найкращі ліки від усього. Дякую, що слухав уважно. Я сподіваюся, ти зробиш світ навколо себе трішки світлішим, як це робить Полліанна.
А ми з Полліанною чекаємо твій коментар, що хорошого було сьогодні у твоєму дні. І не забувай підписатися на канал В гостях у Даруся. У нас завжди є ліки від смутку.
Дякую, що був з нами. До зустрічі, друже! І не забувай шукати радість у всьому.